Музей звуку є унікальним закладом Одеси, який існує майже 10 років. Незвичайність цього музею полягає в тому, що тут можна побачити ексклюзивну колекцію рідкісних предметів, що належать до звукової техніки. Студенти факультету журналістики, реклами та видавничої справи вирушили до екскурсії музею Василя Пінчука.
Это для королевского двора, для окружения, это для высших знати, богатых людей.
Організатором музею є відомий одеський звукорежисер Василь Пінчук. За словами екскурсовода, колекція збиралася протягом довгих 40 років, перетворившись на грандіозну експозицію.
И сейчас мы послушаем, как звучит этот граммофон. А принцип движения диска такой же. Заводим пружину.
Загалом тут представлено понад 100 унікальних експонатів, що служать для різних маніпуляцій зі звуком.
Писать техника ламповая. Потом она была транзисторная, а сейчас вся техника на микросхемах.
Тут відвідувачі можуть побачити еволюцію звукозапису: старовинні грамофони та мікрофони, величезні радіоприймачі та портативні програвачі платівок довоєнного часу.
Своїми враженнями від екскурсії поділилася туристка з міста Суми, яка приїхала разом з родиною до Одеси і зацікавилася цим музеєм.
Ми вирішили завітати в цей музей для того, щоб більше поринути в історію. Тому що було цікаво, як саме відбувався розвиток цих музичних приймачів. Дуже сподобався перехід до платівок, до дисків і саме звучання, яке на сьогоднішній день також дуже якісне, насправді, це дуже вражає.
До речі, до цього музею приїжджав відомий український композитор Євген Філатов, аби зібрати звуки, притаманні Одесі, та скласти їх в особливу мелодію. Усіх бажаючих провести час цікаво та з користю чекають у музеї звуку за адресою Дворянська, 25.